Селі повинні бути добрі дороги. Таку мету поставили собі корчівчани і вже практично виконали її. У населеному пункті власним коштом ремонтують автостради і тротуари та роблять розмітку. Місцевий підприємець відреставрував зупинку та хоче збудувати ще одну в селі. Підуть у плані ремонту доріг і далі підлатають автошляхи у сусідньому Черемхові. Про те, як все відбувається у Коршеві, далі розкаже Богдан Малецький. Дорогою від Шеремхова до Коршева місцеві мешканці нарахували понад 600 вибоїн. Найбільше це дошкуляло підприємцям, які щодня кілька разів мали їздити цією дорогою. Не втерпіла й громада села. Кажуть, що коли їдеш автобусом, то так кидає, що ні сидіти, ні стояти неможливо. Дорог немає, виїхати немає можливості. Доставка всяких. Ми обмежені, відрізані від цілого світу так би. І тому ми зібралися громадою і вирішили своїми силами зробити дорогу, бо більше чекати вже немає сил. Вирішили створити таку собі невеличку приватну комунальну службу. Вирішили і зробили. Місцевий підприємець Василь Досен купив необхідний ремонент і робота закипіла. Залучили до співпраці автокефальну церковну громаду, каже ініціатор. Разом зробили тротуар та відновили автобусну зупинку. Тротуар зробила православна автокефальна церква. Парифіяни зробили там. Вартість коштує 40 тисяч гривень. Вартість тротуарної бруківки з роботу все повністю. На рахунок автобусної зупинки, автобусну зупинку сфінансував повністю я свої кишені. Вартість реставрації вийшла 13 тисяч гривень. Плануємо ще на... зробити другу зупинку, на якій хочемо повністю перенести транспортні засоби автобуси, де будуть зупинятися, щоб розгрузити центр. Однак на дорогах не зупинилися, вирішили, що в центрі населеного пункту має бути добрий тротуар. До справи залучили підприємців, і вже понад 100 метрів нової доріжки готово, каже Василь Досин. Тротуарну доріжку проявив дуже велику ініціативу мій е, товариш одногрупник, який ми вчилися разом в школі е, Вася Війтенко, який працює в газовій компанії. Він не тільки проявляє е, в ініціативу в доріжці, він е, також відкрив е, фітнес-центр Атлант. І він спонсорує цю доріжку. Всі матеріали покриває він власні, а сама робота виконання кожний виконує роботу напроти свого дому, двору. Та все ж головну увагу надають дорогам. Зібрали на їхній ремонт понад 100 тисяч гривень. Однак, то неможливо придбати бітум, то асфальту немає. Одним словом, проблем вистачає, каже керівник ініціативної групи. Також Шевчани рук не опускають. Дороги зроблено приблизно 5 кілометрів ямочного робіт, ямочних робіт з вирізкою. Вирізно 628 ямів. Зроблено, значить так, 64 тонни асфальту встелили ми і закупили на сьогоднішній день власними силами і власними коштами, 20 тонн. Закуплено за сприяння двох обласних депутатів. Зібрали ми на сьогоднішній день 105 тисяч гривень, з яких витрачено трошки більше як 105-110 тисяч. Витрачено. Плануємо з цього року завершити відтінок дороги від центра Коршева до Черемхова. І плануємо на місяць серпінь завершити там ще проблемний участок до старого цвинтаря. Працює разом із односельцями на будівництві і сільський голова Михайло Пежук щодня приходить і виконує свою роботу. Каже, що вірить у свою громаду. Я, як голова громади територіальної, щиро дякую всім людям, які відгукнулися на таку важливу справу. Я зрозумію, всі розуміють, що в принципі комунікативні якісь такі особливості населеного пункту дають можливість. Десь десь забезпечити необхідні потреби громади села, тому що я кажу, молодь має жити в селі в селах і вона хоче умов проживання, і от дорога це одна із складових. Ми розуміємо, що в державі така ситуація, що складно з фінансуванням, що не завжди є можливості забезпечити, і тому тут якраз підтримка всіх небайдерних людей дає таку можливість. А ініціативна група не зупиняється. Придбали навіть каток. Мрію, щоб у них був трактор. Хлопці кажуть, що зроблять із села сучасний європейський населений пункт. Скоршева, Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма Подієнтика.